Залишення позову без розгляду можливе як з ініціативи позивача, так і з ініціативи суду, а також з ініціативи інших учасників справи. Стосовно позивача, то дійсно до початку розгляду справи по суті позивач вправі подати заяву про залишення позову без розгляду. Ну, які можуть бути причини для такої дії? Ну, зокрема, ви маєте розуміти, що процесуальний закон містить гарантію про те, що позивач після залишення позову без розгляду має можливість знову звернутися до суду з таким самим позовом, з тотожним предметом, з тих самих підстав, до того ж самого відповідача. Ця опція дає часто можливість позивачеві перефрагментувати свої позовні вимоги, врахувати ті чи інші аспекти і краще підготуватися до справи. В зв'язку з цим інколи подається заява про залишення позову без розгляду. Зловживання також наявні. Часом позивачів не влаштовує той чи інший суддя, якого було визначено за наслідком авторозподілу, і подається до початку розгляду справи по суті заява про відкликання позову або заява про залишення його без розгляду, наслідком чого є повернення даного процесуального документу і те, що надалі рух за ним не відбувається. Заява про залишення позову без розгляду, вона подається в письмовому вигляді і, звісно, за загальним правилом у суду немає можливості суперечити вам у е, вашій волі відкликати раніше подану до суду позовну заяву. Але насправді, якщо вона не відповідає якимось вимогам до форми чи змісту, то е, може бути наслідок у вигляді відмови у задоволенні даної заяви, оскільки будь-які процесуальні дії мають вчинятися відповідно до встановленого порядку. Що також цікаво, залишити позов без розгляду можна повністю, тобто всі позовні вимоги, які були раніше спрямовані, або в частині. Умовно кажучи, ви спрямовували раніше позов про визнання правочину недійсним і як наслідок застосування певних наслідків такого недійсності правочину, але в подальшому ви вирішуєте, що достатньо буде тільки визнати правочин недійсним. Окрім того, що позовна заява може бути залишена без розгляду з ініціативи позивача, суд також може постановити ухвалу про залишення позову без розгляду, але ці випадки чітко регламентовані законом. До прикладу, суд може залишити позовну заяву без розгляду за наслідком повторної неявки належно повідомленого позивача, який знає про дату, час, місце слухання у справі, але повторно не з'явився на судове засідання. І, до речі, кілька років тому, кілька років поспіль була велика дискусія з цього приводу, що ж вважати повторністю.
І на цьому багато представники зволікали і, до прикладу, не з'являлися на перше, далі на третє, далі на п'яте судове засідання по черзі, і це не вважалося повторною неявкою в розумінні закону з їх, з їх боку. І в кінцевому результаті Верховний суд дійсно трактував, що повторність має означати послідовну неявку позивача у справі для того, щоб застосувати негативні наслідки і залишити позовну заяву без розгляду. Без розгляду також можна залишити позовну заяву з ініціативи суду, якщо за наслідком її надходження до суду суд виносив ухвалу про залишення без руху позовної заяви, надавав строк на усунення певних її недоліків, до прикладу, якщо з позовом не було додано доказів сплати судового збору. Але якщо такі недоліки не були усунуті на протязі певного терміну, то суд також наділяється правом залишити позовну заяву без розгляду. Цікавий нюанс полягає також в тому, що відповідач у справі також наділений можливістю заявляти клопотання про залишення позову позивача без розгляду. Як правило, це пов'язується з тим, що, до прикладу, суд неуважно віднісся до тих чи інших процесуальних питань, були наявні підстави для залишення позову без розгляду, але суд не відреагував, і в зв'язку з цим фактично відповідач підказує суду: залиш позовну заяву без розгляду, тому що відповідно до закону ти маєш це вчинити. В зв'язку з цим навіть відповідач може подати до суду клопотання про залишення позову без розгляду, навести підстави для такого негативного наслідку і поставити це питання перед судом. І це вже на цьому етапі дуже незручно для судді, оскільки не відреагувати на дане клопотання суддя не може. Він має прийняти за ним те чи інше рішення. Ну, до прикладу, відмовити в задоволенні клопотання відповідача про залишення позовної заяви без розгляду. Але надалі цими всіма наслідками скористається зацікавлена сторона у справі, зацікавлений учасник справи. Яким чином? Можливо, подасть апеляційну скаргу і буде наполягати на тому, що суд безпідставно продовжив розгляд справи, хоча зобов'язаний був застосувати негативний наслідок до позивача.